Так, ну що, ребят, це щас більше відео адресовано, так сказати, моїм недохейтерам. Сьогодні 1 вересня, ну вам повезло, що сьогодні неділя. А завтра, 2 вересня, почнеться ваш судний день. В школу! Ха, з чим я вас і вітаю. Йоп твою мать, я представляю, що з вами там учителя будуть робити. Вони вже за вами скучили. Ото вже вони покуражаться. Судний день настав. Так що всіх я вас вітаю з Днем знань. Давайте, гризіть граніт науки, і ні в чому собі не откажете. Поняли? Йоп твою мать, як же я радий, як же я радий, що почався цей день. Почнеться завтра, бля. В школу. Але з другої сторони, я розумію, що вони ще хуже буде. Вони будуть об'єднятися в кучки і ще більше будуть писати різні хуй. Але ні, ребята, на самом деле мені просто дійсно дуже смішно, піднімає воно мені настрій. Іноді таке пишуть, що їм можна. Ну, таке ощущение, що вони взагалі в школу не ходять. Ну, мило, я не знаю. Чи учителей недоработка, чи ви такі барани. Ну, в общем, що я хочу сказати? Всіх святом знань. Аля улю. Гоните гусей, покедова.